Оздоровитися, слідувати традиціям чи випробувати себе. На Йордані охочі занурюються в крижану воду, адже існує думка, що вода на водохреще має цілющі властивості. Водночас цьогоріч у Тернополі охочих долучитися до моржування було менше, ніж у 2024 році. Біля клубу любителів загартовування «Нептун» у парку «Сопільче» зібралося близько десятка людей, які вирішили зберегти традицію. Назар Лучин занурюється на водохреще уже другий рік поспіль.
Ну, це така давня традиція, і цікаво просто було і себе перевірити, якесь таке випробування для себе зробити. Біль по тілу, холодно, хочеться зразу вилізти, але трошки тримаєшся і зразу бігом грітися на берег.
Наум Жильченко займається моржуванням уже близько 8 років. Хлопець розповідає, вперше спробував занурення в крижану воду ще в 3 класі. До цього його привчив батько. Ділиться, тоді загартовувався регулярно, нині рідше. Однак на водохреще традицію не порушує. Наразі Наум – наймолодший моржувальник Тернополя.
Це складно себе налаштувати на те, щоб окунутися. Ну і як перезавантаження тіла, дуже добре почуваюся після цього, набагато краще. Настільки холодно, що тіло починає пекти. Коли я був малим, було дуже складно, бо не міг себе налаштувати морально на це. І заходив, просто пекло тіло, було надзвичайно складно. Зараз роблю глибокий вдих і набагато легше.
Водночас медики застерігають – людям без досвіду занурень, які раніше не загартовувалися та не підготували організм до різких перепадів температур, перед моржуванням варто проконсультуватися із сімейним лікарем. Це допоможе оцінити стан здоров'я та уникнути можливих ризиків.